Вітаю всіх! З урахуванням всього я хочу зробити сьогодні для захисників, які захищають, любі мої, місто Харків, в тому числі, завдяки вам ми зараз святкуємо, дрихнемо, не знаю, робимо все, що хочемо і взагалі живемо. Це, для, це заради вам, вас, тому, бачите, в мене неврит, загострення. Тепер я хочу подивитись для вас, любі мої. А будете ви тепер в нас отак от навкруги <laughs> постійно? Ні, ну якщо будете постійно, треба якось роз, розкидуватись. Можна ж буде вам щось, супчики якісь передавати. Наприклад, чи ні. Вибачте, це вже сарказм, який я вважаю нормальним. Якщо буде зупинка, а вона мені випадає, дуже цікаво випадає, будуть постійно сидіти десь наші захисники, ну, сидіти, лежати, що там робити, робити, я не буду, це, це не моє, я не лізу, я не повинна це озвучувати. Можливо, якось організувати там щось смачненьке. Чому ні? Приготували щось, відвезли. Тоді ж буде все одно легше і спокійніше перевозити все, розумієте? Це моя думка, наприклад. Це моя така риторика. Тепер, що мене цікавить? Після зупинки війни армія З С У буде зменшена в кількості. Трійка пентаклів, любі мої. Трійка пентаклів. Ніхрена собі. А. Так, там дуже багато хитрощів. Оце наш внутрішній дьявол вже тут іде. Тут же йде наш внутрішній дьявол. Я так розумію, що буде зменшення цієї кількості. Вони вивчають питання, розробляють, скільки потрібно, щоб було. Я до чого? Із того, що я бачу, буде та кількість, яка необхідна для відразу відбиття атаки. Ось. І, до речі, матеріальні втрати, це ж платити всім потрібно. Тепер. Угу. Після зупинки війни будуть надавати довгострокові відпустки військовим. Довгострокові відпустки будуть надавати. Так, любі мої, відразу випав старший аркан. Будуть довгострокові відпустки. Будуть.
Саме довгострокові. Додому поїхати, так, будуть. Я так розумію, за рахунок цих відпусток і буде все триматись. Так, всі будуть на цих відпустках. По колу, по черзі. Буде. Але все одно розчарування, ну, хто б сумнівався. Відпустка — це не демобілізація. Розумієте? По армії будуть реформи. Реорганізації будуть.